Так, у мене сьогодні по запису три клієнта в базі даних, два постійних і один новий клієнт. Спробую їх всіх сьогодні прийняти і зробити різні зачіски. А зараз до мене прийшов новий клієнт. Добрий день! Добрий день, я би хотіла у вас зробити зачіску. Так, звісно, проходьте за мною. Я вам зроблю чудесну зачіску, яку ви захочете. Сідайте сюди, будь ласочка. Так, звісно. Я можу вам запропонувати декілька варіантів. Це хвилясті, прямі і афро кудрі. Я би хотіла кудрі не афро, а хвилясті. Так, добре, звісно. Ще щось для цього потрібно? Так, ми маємо зробити ванні процедури, а потім вже зробимо вам ту зачіску, яку ви захочете, і ще колір змінимо. Ви виберете. О, дуже класно. Тоді пішли, зараз зробимо ванні процедури. Так, проходьте за мною, тут недалеко йти. Ось сюди лягайте, зараз я вам зроблю ванні процедури, і ми тоді вже підемо робити вам нову зачіску, яку ви забажали. Так, я вже закінчила, можете вставати і протирати голову рушником. Підемо робити зачіску. Так, добре. Ось так. Все, в принципі. Я висушила. Так, ходіть за мною, ми зараз вам висушимо волосся і зробимо нову зачіску. Так, де тут фен? Ось фен. Давайте зараз вам висушимо волосся. Ось так. Зараз. Ось тако. Так. Ще трохи і майже все. Так, все. Тепер наносимо маску, це обов'язково. Так, наносьте, будь ласка. Так, добре, звісно. На повну довжину волосся. Так, ось так, все правильно. Тепер нам потрібно розчесати волосся. Так, ось розчісочка. Розчісуємо. Ваше волосся таке гарне. Зараз ми ще трошки і все, будемо приступати до зачіски. Так, вже все, закінчили. Тепер зараз ми зробимо вам зачіску, яку ви хотіли. Так, у мене є спеціальний розчин для волосся. І зараз ми вам зробимо вже зачіску. Так, звісно, давайте приступимо. Добре, вже приступаємо. Зараз ми попшикаємо це волосся і зробимо вам чудесну зачіску, яку ви забажали. Ще трошки і все. Ваша зачіска готова. Можете подивитися в дзеркало, воно є зліва. Добре, дякую. Вау, зачіска реально класна. Я би ще хотіла колір поміняти.
Так, а можна ще колір поміняти? Так, звісно, у нас це знаходиться з правої сторони. О, можете, будь ласка, показати? Ну так, звісно, проходь. Так, цікаво, які тут кольора є? Різні є. Вау, це тяжкий вибір. Мабуть, візьму ось такий світло-голубий. Так, я візьму такий ніжний відтінок. Все, можна йти. Я обрала ось такий відтінок, світло-ніжний, голубий. О, чудовий вибір, вам підійде. Дякую. Можете мене в нього покрасити. Так, зараз все зробимо за хвилину. Ось і все, вам дуже личить цей колір. Ви в ньому така красива. Дякую, зараз піду до зеркала, подивлюся. Вау, реально, мені дуже сильно йде цей колір. Він мені так сильно подобається. Я знала, що він мені підійде. Він такий милий. Так, добре, дуже класний відтінок я вибрала, і як ви покрасили, це дуже класно. Дякую за комплімент. Ходіть, я вас проведу до виходу. І, надіюсь, ви поставите гарний відгук. Так, звісно, я вам чудесний відгук поставлю. Ходіть, я вас проведу до виходу і дякую вам, що завітали до нас. Гарного вам дня! Навзаєм дякую вам. Та немає за що. Ще раз гарного дня. Дякую вам. Ура! Я першого клієнта обслугувала. Їй все сподобалось. Мабуть, я дуже гарний парикмахер. Потрібно зараз все підготувати до наступного клієнта. Добрий день! Добрий день. Проходь, зараз ми оберемо тобі зачіску, яку ти захочеш. Обирай зачіску, яку ти захочеш. Я зараз тобі дам журнал, і ти обереш, яка тобі саме найбільше сподобалась. Ось журнал, і вибереш зачіску і покажеш мені. Я тобі її обов'язково зроблю. Обирай. Так, зараз подивлюся. Ось така зачіска я обрала. Ого, дуже швидко. Добре, я обов'язково тобі зроблю цю зачіску. Я зрозуміла, яку ти хочеш. Добре, ще щось потрібно? Так, проходь за мною, ми зробимо зараз ванні процедури і зробимо тобі цю зачіску. Так, зараз лягай. Ось так, скажеш, коли буде гаряча або холодна. Ай, гаряча! Так, добре, зараз, вибач, будь ласка. Нормально? Так, чудесно, вона тепла. Так, добре, я рада, що тобі сподобалося. Зараз ще трохи і все. Я промила тобі голову, можеш вставати. І зараз сідай на крісло і витирай все рушником волосся. Все, ходи на крісло, я тобі зараз посушу волосся феном і зробимо тобі ту зачіску, яку ти обрала. Так, де мій фен? Ось він. Так. Зараз все гарненько посушимо. Ще трохи. Все. Тепер нам потрібно розчесати волосся.
Ось зараз не можу знайти. А, ні, спершу нам потрібно маску нанести, потім вже розчесати. Я трошки запуталась. Так, нанось цю маску, будь ласка. Ось так. Та, по всій довжині волосся. Так, так, ти молодець, добре. І нам ще потрібно на останок розчесати волосся. Так, де тут розчіска? Я тут трошки загубила її. Ось вона, все. Тепер тобі потрібно волосся розчесати, а потім вже зачіску зробити. Ось так, по всій довжині розчішу. І все. Готово. Тепер ми зараз будемо робити зачіску. Це вже кінечний результат буде. Де тут у мене така є штука, пшикалка для волосся, точніше розчин. І зараз за допомогою нього я вкладу тобі волосся. О, круто, давайте. Так, добре, давай, зараз я візьму її. Все, кінечний результат готовий. Піди подивися в дзеркало, дуже класно, воно зліва. Дякую, зараз я піду подивлюся. Ого, дзеркало таке велике. Вау, яка я гарна! Я ніколи ще себе не бачила з таким прямим волоссям. У мене завжди було то кучеряве, а то, не знаю, пряме деколи було. Дякую, мені результат дуже сподобався. А не хочеш покрасити волосся? Я би хотіла, давайте. А скільки тобі років? Мені чотирнадцять. Добре, можеш тоді взяти краску, вибирай, який ти будеш колір. Так, добре, дякую. Ось тут вона. Угу. Зараз виберу якийсь колір, який мені сподобається. Складний вибір, але нічого. Зараз я оберу, яку краску я хочу. Мабуть, що ось цю світло-коричневу, що ніколи не бачила себе коричневу. А так. Ти вибрала краску? Так, я вибрала ось таку коричневу. Так, сідай, зараз ми тебе покрасимо. Так, зараз і все. Все, я тебе покрасила. Так, добре, я зараз піду подивлюся в дзеркало. Вау, яка я красива! Мені цей колір так іде. Ну, шикарно, просто майстер чудовий. Дуже мені подобається. І колір волосся, і майстер, він дуже професіональний. Дякую вам, це саме найкраща зачіска. Та немає за що. Давай я тебе проведу до виходу, ходи за мною. Я зараз ще краску поставлю на місце. Ось, поставлю наверх, потім вже розкладу. Ходи, я тебе проведу до виходу. Ось. І все. Дякую вам, ви саме найкращий майстер. Та немає за що. Ну добре, я вам поставлю дуже хороший відгук. Дякую.
Приходь ще. Добре, обов'язково ще прийду. Все, до побачення. До побачення. Добрий день. Добрий день. Я би хотів до вас на стрижку бороди записатися. Так, звісно, проходьте, тут недалеко. Так, все, ми прийшли, сідайте. Зараз ми зробимо вам ванні процедуру і підемо вас стригти. Так, добре, дякую. Зараз коли почнемо, таке питання? Так, прямо зараз. Проходьте зліва, у нас там є ванна для голови. Так, добре, проходжу. Так, зараз я вам тільки потім налаштую воду. Скажете, яка вода? Холодна. А зараз. О, нормально, тепла. Так, я рада, що вам сподобається. Так. Зараз останні штрихи і все. Тепер потрібно, щоб ви рушником витерли волосся і бороду. Так, я все. Сідайте. Зараз ми будемо вас стригти. Ось тут у нас є різні прибори. Так, спершу нам потрібні ножниці. Акуратно стрижемо, а потім вже сама бритва. Ось так і ось так. Все. Все. Вже все готово. Можете йти дивитися в дзеркало, воно зліва. Так, проходьте. Ого, вау, мені дуже подобається. Я себе сто років не бачив без бороди. Я сам себе спершу і не упізнав. Так, добре, я вже подивився, дуже красиво. Ви дуже красиво мене підстригли. Дякую вам. Та немає за що. Дякую вам, що прийшли. Я вам обов'язково поставлю дуже хороший відгук. Ой, дякую вам. Все, давайте вас проведу до виходу. Ось і все. Все, до побачення. Гарного дня вам. Вам також. Дякую за стрижку. Та немає за що. Все, до побачення. До побачення. Ось таке цікаве відео у мене вийшло. Якщо хочете більше таких відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться. Всім дякую за перегляд і всім па-па, до нових зустріч!